Мої вітання. І сьогодні починаємо з гарних новин завдяки вам і вашим донатам, завдяки вашій підтримці Збройних сил України. Для наших бійців за останню добу ми назбирали і витратили 78 тисяч 100 гривень. Купили 3 реби. Квитанцію бачите на екрані. Мій низький уклін кожному з вас за ваші донати. Ви молодці. Ми з вами молодці. Так, тепер нагадую вам, що у нас з вами триває розіграш за донат від 200 гривень, вказавши номер телефону контактний у платіжній системі, ви можете виграти 10 тисяч гривень. Ось такий у нас конкурс. Донатимо і маємо більше шансів на перемогу. А тепер до роботи. Залишилося менше 72 годин. Точка. Звучить празднично. Світ без контролю над ядерною зброєю може початися в четвер. 5 лютого спливає термін дії договору СНО-3, а може то ЧО-3, не зрозуміло. Останнього механізму, що обмежує кількість розгорнутих ядерних боєголовок у Штатів та Рашці до 1550 у кожній стороні. Бункерний запропонував добровільно продовжити дотримання обмежень. Трамп назвав ідею хорошою, але офіційної відповіді не дав, прагнучи залучити до угоди Китай. Штати та Рашка разом володіють 86% світовою ядерною запасом арсеналу ядерного. Якщо нового договору не буде, може розпочатися гонка ядерних озброєнь. А до цього що було? Ой, вони що, квіти висаджували там у себе? Чи що? Ой, так, значить, ядерне озброєння країн. А воно не потрібне, тому що є набагато складніша і небезпечніша зброя, ніж ядерка. Це стосується нервової системи людини або вплив на нервову систему людини. 400 гривень донат. Дякую, молодці. На нервову систему людини, на психіку, тобто озброєння, яке буде впливати, воно вже є, яке впливає на це. Друге, це смертельна зброя ще з дитинства, яка існує. Може, це стосується Щеплень. Може, це стосується, зараз нова тема так розкручується дуже активно, щоб обирати прямо під час ЕКО генний фонд дитини. Тобто є така можливість от обрати до там кольору очей, там, форми нігтів і таке інше. Тобто, може, це не просто так робиться. Ну, таке. Перспектива не дуже, ну, ми з вами тримаємося, що нам. Так, поїхали далі. Україні бракує ракет для ППО. Іноді деякі системи стоять порожні під час очікування нової рашистської атаки. Ігнат наголосив, що були моменти, коли повітряні сили мали серйозний дефіцит цих ракет. Під час однієї з рашистських атак комплекс «Насамс» мав замість 6 лише 2 ракети. Наша система ППО. В якому стані вона зараз? Це перше питання. І далі, тобто посилення буде або, не дай Бог, послабшення. В якому зараз стані система ППО? Є періоди очікування, я не бачу періоди дефіциту, я бачу періоди очікування. Тобто це або хірова комунікація, або штучно так спеціально якесь падло робить, що хлопці і дівчата недоотримають те, що має бути в запасі. Тобто якийсь період вони чекають те, на що їм потрібно. А що буде далі? А далі буде така ж сама історія. Тобто у нас буде накопичуватися ресурси для ППО, як самі установки, так і ракети, але користатися цим ми не будемо в повній мірі, не зможемо, не будемо мати таку можливість, руки у нас будуть зав'язані. Будемо надіятися на те, що вони самі себе там повбивають, без особливо нашої допомоги. 300 гривень донат. Дякую, молодці. Поїхали далі. Що у нас далі? Генсек НАТО, це вже цікаво. Марк Рютте буде в Києві. Заплановано двосторонні зустрічі з президентом Зеленським та виступ у Верховній Раді. Генсек НАТО, його приїзд, що це для нас? Що це для нас?
Цікавий приїзд. Значить, смисл цього приїзду заключається в наступному. НАТО потрібно перевірити, чи ми не використовуємо або ми не наклали глаз, не положили глаз на якісь ресурси. Вони мають впевнитися в цьому, що ми скажемо: ні-ні-ні, ми типа не претендуємо на це. А вони нам взамін на те, що ми не претендуємо, будуть пропонувати щось взамін. Тобто, знову ж таки, історія купи, продай ой, і обміняй. Індія погодилася припинити купувати нафту в РФ. Це допоможе завершити війну в Україні. Трамп після розмови з Моді. Індія купує рашистську нафту. Що буде далі з цього приводу? Та й далі вона буде купувати нафту. Значить так, поки це є гарні новини. В будь-якому випадку, коли ми дивимося, як партнери будуть ставитися до рашистів, як Китай там буде до них ставитися, такі крупні країни. Карти завжди показують, що їх чекає, я маю рашистів, дуже велика підстава, що не може не радувати. Значить, тут така сама історія. Будуть купувати і далі рашистську нафту Індія. Тричі буде змінюватися схема купівлі, може, це якісь там тіньові штуки, схеми і т.д. А після третього разу все це закінчиться, бо світ поміняється. От прям отак. Коли це станеться? Наступного року точно. І поміняється світ не в сторону рашистів, якщо що. Не буде до них лицем, а іншим місцем. Так, відповідь за 24 години. Україна та Захід погодили сценарій на випадок зриву перемир'я з Рашкою. Одразу можна його і прокручувати. Україна спільно з Європою і Сполученими Штатами погодила багаторівневий план дій на випадок, якщо Рашка порушить можливу угоду. Це, блядь, формулювання, просто рівень, ну, божества. Якщо можливу, оце так буде і прописано той йобаний мир. От так само він буде прописаний. На кожному кроці, як хочете, так і розумієте. Про це повідомляє Financial Times з посиланням на джерела, знайомі з так. Значить, багаторівневий план Якщо рашисти, можливо, порушать угоду, його дієвість цього плану, от все, що голий Вася на матрасі. Значить, ні, план гамно, треба переписувати. План по-дебільному написаний. ЄС розглядає заборону на імпорт рашистської міді та платини в межах нових санкцій. 250 гривень донат. Дякую, молодці. Нам з вами своє робити. Так, значить, ЄС, нові санкції, заборона на імпорт рашистської міді, платини. Ух ти. Повна зміна торгових маршрутів. Повна, це знаєте як? У річки міняється напрямок течії, і якась частина її пересихає. Отут буде так само. Тьфу-тьфу-тьфу. Ну, в сторону ж рашистів, звісно. Ну, на цьому все. Дякую.